Продовжуємо підбивати підсумки позачергових парламентських виборів та робити прогнози на майбутнє. Наш гість – письменник та публіцист Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, доброго ранку, рада бачити вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, давайте розбиратися із тим, які ми цифри отримали. Ось ці голоси, це відповідає досить яскраво зрізу суспільства, чи це все ж таки не досить точна картинка?
Безумовно, не досить точно, тому що явка, хоча вона і більше 50%, але вона все ж таки невелика. Отже, значна частина, близько 48% виборців, не взяли участі у виборах, не взяли участі у виборах громадяни України, які перебувають в окупованому Криму і на територіях, підконтрольних поки що терористам на Донбасі. Відтак, це точно не зріз суспільства.
Наскільки тоді він відбиває, прагнення, скажімо так, активної частини? Бо ж все ж таки ми розуміємо, що динаміку у суспільстві визначає саме активна частина.
Саме так. Взагалі є така світова традиція чи світова практика: на виборах вирішує той, хто прийшов. Той, хто не прийшов, відповідно, він зайняв пасивну позицію.
І, в принципі, він і надалі буде в суспільстві, наскільки я розумію.
Так, отже, його пасивна позиція нікому, направду, не є цікавою. Хоча часто дуже буває так, що саме та частина людей, які ігнорують вибори, потім виходять на майдани. В даному разі ми працюємо все ж таки з тими, хто був готовий легітимно висловити свою волю і реалізувати своє право на владу. Отже, якщо говорити про цих людей, про цю частину суспільства, то зріз, очевидно, об'єктивний.
От ви дуже влучно сказали, що саме ці люди можуть виходити на майдани. А наскільки це відповідає українському суспільству? Якщо ми зазвичай говоримо про тих, хто проголосував, як вони думають, а що залишається у тих, хто не голосує? Власне, чого чекати від них? Які це приховані течії в нашому суспільстві?
Ну, дуже часто це люди апатичні, асоціальні, або люди, які зорієнтовані більше на власний бізнес, на власну роботу, на власну сім'ю, які мало, так би мовити, контактують в суспільстві, в соціальних групах. Часто це молодь, причому не можна говорити, що це люди якісь маргінальні. Ні, це люди, які свідомо займають таку позицію, які вважають, що на виборах від них мало що залежить. І тут проблема вже політиків, проблема в ширшому розумінні слова держави і суспільствознавців все ж таки заохочувати громадян до участі у виборах.
Як можна використати цей невикористаний електорат? Це ж потенційно може бути і небезпечно, їх можуть заагітувати в те, що потім буде досить невигідно для країни.
Ну, от те, що ми отримали окупований Крим, значною мірою пояснюється апатією громадян, які перебували на тій території. Вони себе не завжди ототожнювали з українською державою, хоча користувалися українськими соціальними благами, пільгами, пенсіями, зрештою транспортом, українською платіжною системою, гарантією прав безпеки особистої і майна, але всі ці послуги, які надавала українська держава, в їхніх очах не були достатньо якісними, і тому в Криму не лише, так як ми говоримо, пересічні громадяни, але і більшість, абсолютна, абсолютна більшість чиновників, ті, хто приносив присягу Україні як державний службовець, теж зрадили Україну і перейшли на бік окупантів.
То хіба можна проводити точний знак равно між тим, хто кількістю тих, хто не прийшов на вибори, і потім їх антиукраїнською діяльністю? Бо ж ми знаємо, що в європейських країнах взагалі нижча явка загалом, ніж, от, скажімо, у нас зараз.
Ми не говоримо про антиукраїнську діяльність, ми говоримо про апатію, про байдужість, про готовність підпорядковуватися будь-якій владі, яка є сильніша. Але взагалі от, цей знак ми можемо поставити між тими, хто не вважає себе частиною українського суспільства, українського соціуму, і тими, хто готовий перейти на бік іншої держави або принаймні пасивно з нею співпрацювати.
Тобто якраз ці 48%, які ви зазначили, це те, до чого повинна влада зараз дуже пильно придивлятися і працювати із ними.
Причому в цих 48% дуже різні соціальні групи. Є відверто кримінальні групи, є маргінальні, є велика кількість, особливо людей молодих, які апатичні. І ці молоді люди виходять на майдани. Потім, коли вони незадоволені діями влади, ми знаємо, що Києвом прокотилася хвиля погромів підпільних ігорних клубів. Міліція не виконує своєї функції, вона не вирішує цього питання. І тому молоді люди, ну, звичайно, там є елемент пошуку пригод, хуліганства і всього такого іншого. Але в даному разі вони відчувають себе правими, тобто тими, хто має право розгромити ці клуби, тому що цього не робить міліція.
Тим більше вважаю, що це, напевно, добра справа на користь суспільства.
Саме, тобто вони вважають, що суспільна думка їх підтримує, і більше того, суспільна думка їх часто підтримує.
Навіть попри закон, таким чином.
Саме так.
Крім того, дуже багато інших поглядів на цифри. Наприклад, аналітики прогнозували, що Петро Порошенко з його блоком отримує більшість голосів, і це буде одразу більш очевидно і явно. Як можна це прокоментувати?
Давайте з іншого почнемо. Почнемо з несподіванки того, що Народний фронт набрав таку велику кількість голосів, того, що «Самопоміч», партія «Самопоміч» теж набрала більшу кількість голосів. І тут питання до української соціології. Наскільки соціологія дає змогу відображати реальний суспільний зріз. Очевидно, часто громадяни не говорять соціологам правди. Хоча я не відкидаю і маніпулятивних практик, коли протягом виборчої кампанії соціологічні цифри використовувалися задля інтересів саме на користь тієї чи іншої партії.
Як інструмент впливу.
Тепер, що стосується блоку Петра Порошенка. Ну, направду, я не належу до тих аналітиків, які не прогнозували. Мені здається, всі говорили про зменшення рейтингу президента. Причини зрозумілі. В першу чергу, це невдачі в зовнішній політиці і це
Відсутність активних дій, напевно.
відсутність активних дій на Сході. Тобто продовжували гинути люди, а нам розповідали про мирний план. Тобто тут очевидно, що довіра до президента падала. Відповідно, тут уже ми переходимо в сферу припущень. От ті відсотки, які залишили президента, вони перетекли до Народного фронту і до партії «Самопоміч».
Таким чином, що це означає? От дивіться, ви сказали, що, можливо, не всі проголосували, і справді не всі були враховані. Є версія, що насправді, коли опитували, люди говорили, що вони в принципі проголосували, але на вибори вони так і не пішли. Це якраз ми повертаємося до частини електорату, який не дійшов до дільниці.
Справді прогнозувалася і більш висока явка. Не набагато, але більш висока явка. З іншого боку, я схиляюся до думки, що коли вже ми отримали екзитполи, бачите, екзитполи теж, от, припустимо, партії «Свобода» вони давали прохідний бал, натомість партія «Свобода» не прийшла до парламенту. Хоча по інших партіях вони більш-менш точно відобразили картину. Тому, думаю, тут комплекс причин. З одного боку, ті, кого опитували, не завжди говорили правду. З іншого боку, як ви сказали, частина виборців не дійшла до дільниць.
Хоча, заявляючи на опитуваннях, вони говорили, що в принципі, якби дійшли, то таки б так віддали голос.
Ну і вони більш того, вони заявляли, що вони мають намір піти. І все ж таки не пішли.
Чому не пішли? Це ось ті залякування, про які говорили, наскільки вони, до речі, спрацювали? СМС, телефонні дзвінки, просто погрози.
На жаль, спрацювали. Звісно, що вони спрацювали на Сході. Ну, ми знаємо, що один з депутатів Верховної Ради набрав близько 1800 голосів за себе. При тому, що середня чисельність округу у нас до 200 тисяч. От порівняйте, від 160 до 200 тисяч округ в Україні нормальний, і тут лише 1200 голосів, і ми маємо найстарішого депутата Верховної Ради України. Тобто ось такі чинники теж впливали на виборців, коли вони розуміли, що частина депутатів точно не є легітимними з точки зору кількості людей, які взяли участь в їхніх виборах.
Власне, ви сказали, що невдачі на Сході дуже послабили рейтинг. А то має тривати не місяці, а дні, навіть години. Саме так говорив Петро Порошенко свого часу. Ця заява, я думаю, що його пам'ятають. А які ще чинники знизили його рейтинг?
Розумієте, хоча прямо президент не відповідає за економіку, але президент вносить кандидатуру голови правління Національного банку.
Угу.
Якщо ми подивимося на курс гривні до долара і до євро в обмінних пунктах, порахуємо, як знецінилися заощадження громадян, ті, хто тримав їх в гривнях, як відповідно зросли ціни на валютні товари, передусім ліки, харчі, але і споживчі товари, то ми зрозуміємо, що ми маємо колосальну інфляцію. І хоча за інфляцію відповідає уряд, але ж у
Формальні очікування ви маєте на увазі суспільства?
свідомості громадян владу уособлює президент. Так, як це було за Януковича. Тобто люди мало розібралися з тим, що зміна Конституції перерозподілила і відповідальність всередині влади.
Угу. Тобто тепер така динаміка буде певний час зберігатися за інерцією, так я розумію, що очікування будуть завищені саме до президента.
Якщо, А отут уже ні. Річ у тому, що ми напередодні формування коаліції. Коаліцію у нас формують спільно блок Петра Порошенка і Народний фронт, який очолює діючий прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. І ось тут цей тандем уже буде нести спільну відповідальність в очах громадян саме.
Тобто суспільство встигне переорієнтуватися на зміни в законодавстві.
І знов-таки неправильно зорієнтуються, тому що в них не може бути спільної відповідальності, незважаючи на те, що вони створюють коаліцію. А у президента є своя ніша відповідальності – це оборона, безпека. У прем'єра своя соціальна сфера, економіка. Але вони створюють коаліцію, і тут президент припустився стратегічної помилки, коли пішов на те, щоб очолити партію, яка буде тепер утворювати коаліцію. І дав цій партії своє ім'я. Тепер з ім'ям Петра Порошенка, от він сам це зробив, він просто ототожнив відповідальність за діяльність правлячої коаліції.
Угу.
А те, що діяльність правлячої коаліції далеко не в усьому буде успішною, отут, що називається, до ворожки не ходити, це зрозуміло.
Ну, якраз про коаліцію. В своїй першій промові після виборів він заявив, що розраховує на конституційну більшість у парламенті. А для цього які інструменти треба використовувати?
Ви слухайте, інколи треба спочатку подумати, потім говорити. Ну, яка конституційна більшість? Ну, давайте подивимося на цифри, які ми зараз отримали. Ми розуміємо, що конституційну більшість треба тоді створювати з Радикальною партією Ляшка, з блоком Юлії Тимошенко, з усіма мажоритарниками і, можливо, навіть з опозиційним блоком. І тоді тільки у нас буде конституційна більшість, тому що в парламенті то реально буде не 450 депутатів, а 397.
Так, і це фактор.
Але конституційна більшість у нас 300.
І нічого не змінилося.
Тобто, відповідно, у них просто немає будівельного матеріалу для цієї більшості.
Пане Костянтине, залишимо інтригу, поговоримо про те, як розподіляться сили у новому парламенті вже зовсім скоро. А зараз ми перериваємося. Інформаційний блок до вашої уваги. Після того ми повертаємося і говоримо про те, яким буде новий парламент.